Як я обіцяв, записую відео на тему, як звільняти співробітника і коли і як зрозуміти, що це потрібно робити. Я у свій час дуже багато на цю тему ламав голову. Я постійно сумнівався, може не треба, може він круто працює, може якось, я не так, і я довго не звільняв. Але по факту ті, ті люди, про яких я сумнівався, вони були звільнені або звільняли самі. І лише постфактум я розумів, що треба було їх звільняти, і я вироботав для себе понятну формулу і правила, як зрозуміти і як звільнити співробітника. Привіт, мене звуть Сергій, я вже п'ятнадцять років займаюся бізнесом. А, у мене купа людей було наймі, вісімдесят людей, а, сім керівників, там три директори і так далі. Тобто я розуміюсь на керуванні людьми. А, у своєму інстаграмі я даю багато користі про те, як запустити або масштабувати бізнес. Обов'язково підпишіться. І так, ви задумались про те, щоб когось звільнити. Можливо, він плохо працює, можливо, він просто вам не подобається. Але послухайте мої слова уважно. Якщо ви вже задумались про те, щоб звільнити когось, скоріше за все, відсотків вісімдесят, що його треба точно звільняти. Тому що про людей, які працюють круто, ефективно, ви не будете думати, щоб їх звільнити. Нащо вам думати, щоб звільнити людину, яка класно працює? Тож це вже такий жирний знак на звільнення. Розумію, це такий процес досить важкий. Давайте я про це розповім. І так, у вас є співробітник, якого ви подумуєте звільнити. Що ми можемо зробити? Вам треба з ним поговорити. Ви кажете: привіт, Тарас. Ось дивись, тобі треба виконувати таку-то роботу. Ми про це домовлялись, правильно? Правильно. А ти виконуєш її отак. Ти не виконуєш роботу. Бачиш? Бачу. Як ти думаєш, що ми можемо з цим робити? Тарас там Б, М, Б, М. Є два варіанти. Тарас каже: слухай, я, мабуть, не підходжу, і все. Тоді проблема вирішена, ви розумієте, що він сам розуміє, і звільняєте його. Або Тарас може сказати: так, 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 я можу це зробити, а зараз я це зроблю. Окей, ми даємо Тарасу якийсь час, наприклад, тиждень або три дні. Далі Тарас може це зробити або не зробити. Якщо він це не робить, все просто. Ви кличете: Тарас, ми з тобою домовлялись? Домовлялись. Вибач, але нам з тобою не по дорозі. Ти не виконуєш свою роботу. Далі Тарас або погоджується, або може казати, що так і так, ні, це несправедливо. Ви домовились. Ви домовились. Ви заздалегідь сказали, що якщо він не виконає ці умови, ви з ним попрощаєтесь. Все чесно. У вас більше не має бути сумнівів, щоб Тараса звільнити. Важче, коли Тарас виконує свою роботу. Чому важче? Тому що рано радіти.
Дуже часто співробітники, які бояться бути звільненими, можуть відпрацювати ефективно тиждень, два, навіть місяць, а потім знову скатитись. Тому якщо Тарас все виконав, ви просто підходите і кажете: Тарас, молодець, я вірю, що ти можеш, супер, дуже радий за тебе, але давай відразу домовимось. Мені важливо, щоб ці показники виконувались постійно, без виключень. Тому, а, якщо ти раптом знову скатишся, я третього шансу вже не дам. Тарас погоджується, все. Тепер важливо, коли Тарас не виконав показники, кличте його і кажете: Тарас, ну, слухай, ми домовлялись, я нічого не можу зробити, тому що ми домовились, ти сам не виконав, ти сам обрав свій шлях, вибач, тепер ми з тобою прощаємось. Якщо ви заздалегідь розумієте, що Тарас не виконає свою роботу, вам треба вже шукати йому заміну, щоб не залишитись без співробітника, ну, якщо вам це потрібно. Але навіть якщо заміни у вас нема, краще звільнити неефективного, токсичного, неправильного для вас співробітника, ніж тримати його в колективі. Якщо раптом ви з Тарасом домовились, він виконав роботу, все добре, а через там два тижні він знову просів, і вам хочеться дати йому третій шанс, подивіться моє попереднє відео про те, що робити, коли співробітники плохо працюють. Там я сказав таке важливе правило. Якщо ви даєте шанс другий, ви молодець. Якщо ви даєте третій шанс, ви бовдур. Якщо ви боїтесь звільняти співробітників, є крута порада. Не бійтесь. <laughs> Жартую. Дивіться, коли ви звільняєте людину з посади, на якої вона неефективна, ви, ну, не робите її гірше. Тобто людина не хоче або не може виконувати цю роботу. Вона може вам не казати, вона може за цю роботу чіплятись, тому що, ну, їй потрібні гроші, їй страшно залишитись без, без роботи. Але людина для цього не створена або не хоче цього робити. А ви, насправді, у цей момент, коли даєте їй шанс, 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 шанс і не звільняєте, ви насправді е, залишаєте її на роботі, яку вона не хоче робити. Тут ви такий собі тиран. Хочу нагадати три важливі правила делегування. Якщо ви даєте комусь якесь завдання, як переконати, що ви молодець, а це дійсно співробітник накосячив і його треба звільняти? Перше, ви пояснюєте так, щоб людина зрозуміла. Перевірка, спитаєте, що вона зрозуміла. Друге, ви контролюєте його роботу. Якщо ви дали йому тиждень на виконання, ви кожен день просите звіт, як все просувається. Третє, ви приймаєте роботу. Коли настав дедлайн, ви кажете, все, що там по завданню, час вийшов. І ви дивитесь, приймаєте роботу, якщо треба, даєте якісь коригування. Якщо ви щось з цього порушили, то це ваша провина, що співробітник не виконав завдання. Тільки ваша. Тому що ви, як керівник, Не справились. Або вчіться наймати людей, які самостійно будуть робити свою роботу без вашого контролю, але ці люди коштують багато грошей, і це не рядові співробітники. Або вчіться керувати людьми. Чому це так працює? Якщо контролювати кожен з етапів, неможливо не виконати завдачу. Але якщо він якось умудряється там щось не зробити, ви це відразу побачите. Тому що ви йому нагадуєте, він такий так-так, обманув. Так, опа, все, червоний флаг. Або ви там приймаєте роботу і бачите, що вона плохо виконана. Червоний флаг. Тобто відразу стає видно, що людина не хоче тут працювати, не хоче цю роботу виконувати. І ви просто її звільняєте.